На Лавені завжди такий двіж, я там ніколи не падаю туди. <laughs> Я там щось дуже багато було.
Да, і там не так, щоб близько біля літака.
Можемо на віллу зараз стати.
Та давай.
Де ти, я не знаю.
Чи в цю трійку. Ну, головні реально там сервер впав.
Ну, щоб кишеня була і шарики на місці. Та вроді на місці, що все. Вілу, main хочете? Давайте на край, може, краще, жовту. Давайте на жовту, може, на край. Бо в мейні нема зброї. Краще будиночки забрати оці.
Давайте на край. Окей. На червоно.
М-м, ну, багато,
А,
Там багато.
багато.
ні. А, тю. Нормально, вони на мейн. Блін, у мене два типа. Червона.
У нас тут в ангарах.
Обер обережно.
Поняв, поняв.
Немає зброї. Немає зброї.
Демон, бач, де всі велосипеди на вікенді.
Я це засмакую. Десь.
Ще один.
За будинком. Їхав. На синій.
А, другий поверх вікно. Ох, яка гарнюня.
Я трошки там смальця закинув їм.
ДМРки ніякої не було? Це не, не було ніякої ДМРки?
Ні-ні-ні, взагалі no gun situation.
Ну ви не топаєте, ви відійшли кудись назад.
Угу.
Тепер рюкзака нема, ніхіра нема. Повідьте. Як хочете.
Го по ліво зіграємо. Поки там файтяться.
А, за будинком є. По- по- Побіг на червону, з- зайшов.
Та хай тікають, го через ліво зіграємо.
Не точно.
Не хочете підлутати ангарчики?
Через ліво?
Чи зліва, може право, чи
Там є, там є якраз на ангарі один був, пригав.
О, там його хтось підтягнув.
Ми відтянулись до діда.
Окей. Я біжу.
Підлутати що-небудь.
Я ровер знайшов, можна покататись.
Ровер їде, ровер їде, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Ну тут, тут все, тут лутано, до речі.
<laughs>
Maybe десь тут сидить в цьому.
Тут панцир є ще один. Може, може хтось реалізувати його.
Візьму.
Дай дуже боляче.
Там. Смачок є закинуть?
Я зовні вийду, полутаюсь.
Є.
Червоно нок.
Окей, в мейні був, до нього чел дивився його з мейну, teammate.
Зараз буду бігти.
Блять, поперечка.
Тут.
Я перебігаю.
Жовта точно.
Вікно вистрибнув. На синій.
Жовто нокнув.
Ще тут. Ще, ще на синій, на синій.
Да-да, є. Флешку кинув. І ще одну.
Згорів нахуй.
Згоріли. Да.
Хорош.
Там ще є. З ними файтили.
Да, ну не, не заходьте, не заходьте в main, почекайте. Нам зараз в спину будуть грати.
Я топаю, топаю, топаю один.
Всередині мейні?
Ріл тут.
Да, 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 да.
Поняв.
Я, коротше, поправив.
Я нікого не чую. Є хтось?
Не бачу.
Я ще не бачу.
А, на тачку скипнули.
Так, тачку забрав.
Все. Да, вони скіпнули.
Глушник С Г. Хто не хоче грати, то може полоскотати підтримкою, фоловом та донатом. О, Олесь, якусь базу, базу навалюєш навіть, йо-моє.
Полоскотати.
<laughs> Ох я це, магоні.
Лоскотон.
Ох я магоні. Байте тут людей. Як твої справи? Як успіхи? Тут мазли є, якщо хочете. Це не збільшення два. На, ту, на трупі.
А, він поїхав ресати.
Ну да, да, поїхав ресати.
Ресалка тільки що спрацювала.
Маю сто п'ятірок зайвих.
Я забрав.
То надалеко. Кульки не було?
Поки не бачу.
Не бачу.
Третя сумка, пацани.
Забрав.
Приціл потрібен. Щось ліпше трійки.
Є четвірка.
Візьму.
А, тачку зар- заражав вкрали чи ні?
Можеш взяти, я патрони тобі принесу.
Чи не бачили?
А, ні. Туди, куди ми дропались, тут є.
Стоїть в гаражі, да? Ну, добре.
Да, да, да. Мої.
Так, цікаво, скільки то сьогодні починаються ці квали вечором? В сім чи в шість?
Я розкину.
Дякую.
Дякую.
А де мазл був, дід? Не підзабув.
Е, на, жо... на жовтій, на жовтій. Там два збільшених і мазл.
Nice.
Ви знову на квалах? Та ні, там ті, що вже професі... професіонали грають. Ті квали, що ми грали, тільки там вже останні стадії. Остання стадія, точніше, закрита. Точніше, яка не закрита, це вже група йде. Груповий етап. Дідлох, поняв. Здоров, Санчес.
Що біжу. Аптек нуль, якщо буде у когось зайва одна.
Там не поважають, вони повільно.
Дав дві аптечки.
Дайте енергетик хоча б один.
Дві, маш... дві машину скинув і два енергетика малих.
Дякую.
То я був на ваших двох, але тихенько спостерігав.
Тіх навалив.
Ясно.
О, це екстендед можна брати?
Ну, лю- лю- люркери нам теж треба.
Та-та-та, можна збирати. Болік ще скину комусь. О, запальне.
А є, а є люди, які не зафоловлені. Треба два фолова.
А можна надсьорбнути.
Два фолова треба добити, пацани.
На запальну вечірку.
Кому не впадло сердечко на старого? Клац-клац.
Раз.
Бажано сто двадцять два. Тоді вже алкострім. Якщо сто двадцять два. <laughs>
Як ми їдемо?
Та через жовту, напевно.
По дорозі?
О, давай сотку поміняємо на сотку.
Та як?
Там сто відсотків пального.
То не зафолований, тому дід присниться без трусів. Нащо вам той стрес? Нащо вам травмувати свою психіку, пацани?
Давай.
Та я сотку заберу все-таки.
Моїм, бол... Моїм болтом. Коли next party після цієї? Гав, гав, гав! Гав, гав! Гав, гав, гав! Гав, гав! Гав, гав! Пацани, я в вольєрі, блядь.
Зверх?
Пройшов Рего, ну добре.
Чи поїдемо вже в центр?
Я думав низом, через низ, що ми на тій горі зараз зона піде. Потім будемо знов їхати два дні. По тим, по тим горам. Тут відкрито в мене справа, до речі. Тут можуть бути люди.
Я лівіше взяв.
Можемо помаранчеву прочекати. Ну, двері відчинені, але я не бачу поки що типів.
Ану, подивись, я побачу.
На дереві. На синій.
Вони за дропами, походу, вийшли.
У мене на синій.
Нокнув його, нокнув його.
Йому smoke закинули.
Треба кемп, кемп відтискати у них.
Кемп, кемп, кемп.
І ще одному надавав кемпу. На будці, прям на будці, пацани.
Тут.
Ні.
Він уйшов, по-моєму.
Ти пішов.
Бачу, бачу, за синім.
А...
На красній тепер. В будці всередині.
Гаю хає.
Всередині, всередині. Дуже коцаний. Одне хп.
Він пішов за хату, за хату на жовтій.
Нок на синій.
І ще, і ще один, і ще один на жовтій.
Да-да-да.
Wipe, wipe, wipe.
Хайп.
Да-да-да-да.
А...
Нашого забрав.
Бля, а, нема де.
На рісалки, здається, стріляють.
Можете поїхати хтось один, або давайте я з'їжджу.
Давай, давай, давай я. Давай я. Ризикну. Я за машинками зразу. А там стріляються? Можете прочекати хоча б?
Та я не чув, я не чув. Зараз я вийду з тобою.
Ну, тільки що якісь. Е...
Ну, там якийсь fight був, до речі, да.
Я наші машинки заберу, щоб вони накоцані були.
Блін, ну можна сюди аж поїхати, але то трохи далекувато. На жовту.
Куди?
На жовту.
Може на зелену?
Хвилина сорок.
Та ні, давай, давай я з'їжджу. Давай на зелену спробую.
На жовту? Та ні, зелена в зоні. Ну, дивись, як хочеш.
Та жовта далеко.
Да, ну окей.
Ну давай, давай. У мене хіли ніби є.
Від мене немає тачки. А, тут є.
Блін, я не встигну за хвилину, а може і встигну.
Кому лисину показати? Ну, пацани, третій бронік, хтось тут є, фуловий візьміть. Сніки можу взяти.
Ну. Давай.
У нас тачка їде.
Зараз буде десь вставати.
Хай стають.
Бляха. Не встиг.
М. У нас зі сторони ресалки можуть прийти, до речі. Мене дивиться тип. На горі. Блядь, їх там двоє вже. Треба, щоб ти під'їжджав, чуєш? Та їм грав в спину, вони на жовтій. Отут мене дивляться.
Їду, їду, їду.
Вони будуть нас кошмарити, нам треба їх вбивати.
Типу під жовту вам треба, щоб я заїхав?
Треба, щоб ти заїхав їм в спину, даси нок, ми вийдемо і вайпнемо їх.
Поняв. Буду пробувати.
Цей драгун нічого не залітає з нього.
Блядство. Вони двоє сидять. Мене один за щитом пікає.
Ща почекай. Міняю.
Блядь, треба тачку брати.
Ні, далеко-далеко.
Ти забирав бронік третій?
Да-да.
Поїхали, поїхали. Бо ми не, вс- не встигнемо. Не хочеш тачку ще одну взяти вон за зоною? Бери, поки четверта фаза.
Блін, у мене тут прям дропи переді мною, вони походу прийдуть лутати їх.
Ще нема куди пригати.
Ага, до сокирки маю. Що, моторчик, так?
На дропі сидить.
Вони на мене байтяться.
Да, там двоє тут. На синій один бігає.
Я поки
Один
Дроп ще машина.
не.
спину їде на оранжевій. Блять. Зверху нокнуло справа.
Та я знаю, ну. Треба, щоб Uber там давав нок якийсь-небудь.
Та не можу, він уже третю каску залутав.
Та їх уже троє там.
Та я поняв. Я дуже забарився з цим.
Ну, тоді го ну, нек зону начекувати, пацани. Нам треба в жовту зіграти буде, в них не буде зони.
У них машина є, якщо що. Вони тупо від рельєфу грають, я не можу. Якщо виходжу до них, то я прям в лобі.
Давай, давай, давай.
Вас забрати? Чи у вас є машина?
У нас є тачки.
Є, є. Але я не знаю, як заїхати до них.
Та ставай в жовту, ставай в жовту там.
Бля, я ще без зброї.
Сюди не заїжджайте, тут озеро, тут машинки стопляться.
Немає ремки ні в кого. Ремки ні в кого немає.
Нема.
Я фул пустий.
У мене ніби є place, але таке. Ззаду можуть теж.
Поїхали, дві секунди.
Їдьте, їдьте, їдьте.
Ставайте сюди клином під мене. Отут е, А В М обережно на зеленій працює з глушаком.
Ну, хай файтяться, п'ятнадцять живих.
Блять, вони, я думав, що вони вліво підуть. М.
Він тебе зверху на горі.
Та треба їх закривати, вони не в зоні, пацани, дивіться їх. Просто подивіться їх.
Зелена обережно.
Пацани, дивіться їх.
Зелена нас дивиться вже.
Вони не в зоні, і треба їх закривати. Синю, синю треба вбивати. Ми не те фокусуємо, нам треба людей за зоною вбивати.
У нас Дід, у нас інша сторона працює по нас.
Ні, давай до діда, у нього ліпша с- позиція.
Так я ж сказав, чого вони побігли до мене.
Пробігають, пробігають вниз.
Один нокнувся від зони.
Все, їх забрали.
На зеленій.
У мене є щит, якщо що. Тут каміння є, можемо під каміння під'їхати.
До мене, до мене прийшли. Мене закрутили.
Нок.
У мене смоків немає, я не можу тебе закаверити.
Там троє. Добив. Під машиною грають.
Я поняв. Там ще чел рєснутий падає. Мене ну треба нокнути. Я поїду в будку, я поїду в будку.
Поїхали.
Їх зараз зафайтять, поживи. Тебе є тачка?
А ми можемо його реснути?
Мене. Мене не можна бути?
Попробуй заїхати, я подивлюся. Блять. Та що ти, сука?
Можеш на себе відтягнути трошки? Ми зресаємось і під тебе.
Ну, намагаюсь.
Попробуємо якось зіграти.
У мене, у мене смок є, смокопушка тільки.
Давай машину. Машину.
Хорош. три в три, три в три на ногах. У них зони, по-моєму. Є smoke е, дати їм?
Да, два є смока. Куди?
На дерева десь сюди.
Бляха.
Один правіше. Тут червона.
Ні, блядь, ну як він мене, сука, чекає завжди, цей хуй, блядь. Він же другий раз виходить, коли я не в позиції.
Він за каменем?
Він просто там, блядь, на очку лазить. Треба, щоб один пройшов, один подивився, я в сейві.
На жовтій сидить.
На їм синьки відкинь. Відкинь їм синьки, щоб вони підійшли. Я під себе дав.
Нок.
Просто розкидую їм туди. Можеш апати.
Доїв.
Двоє на нозі.
У нас лівіше він може бути. Отам десь, о. Там, де, там, де, блядь, на W, коротше.
Вон воно справа.
Зліва закрутив. Дуже зліва.
На, блядь, пососив, сука.
Один справа.
Один на нозі.
Я апаю. Дивися, дивися, дивися його, я піднімаю шість сек. Над нами, над нами. Я флешку даю. Куда ти тікаєш, блядь?
Nice.
Ай.
Ох, він флешечку з'їв. G G. Так, пацани, я вам дякую. Е, Там е, просто наступні ще хочуть е, пошпілити.
Добре, тільки підтримуємо.
Тільки підтримую, так.
Так.
Дякую, дякую, Віталій, за
Дякую.
Все, дякую вам за каточки.
гру.